Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Цієї неділі в Берліні завершився черговий Берлінале, один з найвідоміших кінофестивалів світу, так званий кінофестиваль категорії А, тобто отримати там нагороду почесно, престижно. І радий відзначити, що цього року 6 українських фільмів були представлені на Берлінале, а два з них навіть отримали відзнаки. Це фільм режисерки Надії Парфан «Це побачення» і фільм «Прокидаючись у тиші» Міли Жлуктенко і Даніеля Асаді Флезі. Зараз Міла Жлуктенко з нами на зв'язку з Німеччини. Міло, вітаю.
Доброго вечора.
Добрий вечір. Ви ж з Німеччини з нами на зв'язку, правильно?
Так, з Мюнхена.
Та, з Мюнхена. Чудесно. Міло, я вас вітаю з відзнакою. Це взагалі для українського кінематографа, хороша ознака. Ми отримали Берлінале, хоча б відзнаку на Берлінале. А які ваші відчуття? Що для вас це означає в професійному сенсі?
Це означає, звичайно, великий престиж і довіру. І мені здається, що за допомогою цього призу ми зможемо далі робити українське кіно і отримувати гранти. Тому я дуже рада, звичайно, і не очікувала, тому що на Берлінале завжди дуже сильна конкуренція, і ми дуже раді. Особливо тому, що цей приз нам надали 25 лютого, на наступний день після річниці повномасштабного вторгнення, і настрій був, чесно кажучи, не дуже, і це була як несподівана така радість для нас.
Ну, це дуже символічно, тому що ваш фільм, оцей «Прокидаючись у тиші», це про дітей, українських дітей, які вимушено через війну опинилися в Німеччині. І він проходив по спеціальній програмі «Актуальні фільми для дітей і підлітків». Тобто, я, чесно кажучи, здивувався, коли це побачив, бо ніби я собі дитяче кіно уявляв по-іншому.
<laughs> Так, секція Generation на Берлінале, вона дуже вимоглива, і вони показують дуже дорослі фільми для дітей. І хочуть увійти в діалог з дітьми і говорити про серйозні теми. Фільми теж не робили для дітей, тобто фільм про дітей, але ми не уявляли собі цю аудиторію. Але, чесно кажучи, мені здається, так було дуже правильно, тому що у нас було 5 показів з заповненими залами по 600-700 людей. Там було дуже багато німецьких дітей, в кожної цієї дитини в класі є українські діти теж. І я вже чула багато історій, що не усюди їх приймають добре, і ми намагалися донести до них теж якусь емпатію і розуміння ситуації якби наших маленьких співвітчизників.
Ви хочете сказати, що на покази на Берлінале оцієї дитячої підліткової стрічки ходять діти в основному?
Так, діти і дорослі, це змішано, тобто професійна публіка, батьки і діти також. Там навіть роблять дубляж німецькою мовою в прямому ефірі. Тобто це дивляться цілі класи дітей, але й дорослі, звичайно, також. Тобто це якби така дуже цікава суміш, і в кінці йде розмова з дорослими і з дітьми після показу.
Міло, ну очевидно, що після 5 сеансів до вас мусили підходити люди з враженнями від фільму. Яке найпопулярніше, найпоширеніше враження, яке вони вам висловлювали?
Подяка, чесно кажучи, і це, ну, нас дуже, це велика честь, якби подяка, особливо підходили, звичайно, співвітчизники, українці, теж діти українські, які відчували себе показаними, репрезентованими на великому екрані, і що їх голос було почуто. Але й якби колеги підходили дуже багато з компліментами, і мені здається, ми донесли історії наших дітей дуже якби вразливо, і якесь співчуття ми змогли викликати у багатьох, мені так здається.
От відгук УП «Культура» про Берлінале цьогорічний відзначив, що була представлена Україна на фестивалі, але українські фільми так і не потрапили в основну частину. Вважається, що, ну, звичайно, основна конкурсна програма, вона найпрестижніша. На вашу режисерську думку, а чого бракує українському кіно зараз, щоб боротися за участь у основній програмі, а не в додаткових таких програмах?
Ви знаєте, це важко відповісти, звичайно, тому що я не програмую, але мені здається, що українське кіно, воно дуже сильне, дуже авторське, воно прекрасне, я його дуже люблю, воно талановите. Стрічки, які показали на Берлінале цього року, всі заслуговують уваги. І мені здається, що головна програма Берлінале показує більш... Я навіть не знаю, як це описати, але мені здається, там легше потрапити в фільми, які більш працюють, може, в якихось конвенціях, так? А мені здається, що саме українське кіно, воно і випробовує якісь нові речі, і робить дуже цікаві рухи. І Панорама, і Shorts, і Generation, де показували наші фільми, також дуже престижні секції. Я навіть би не робила такою, не відрізняла так сильно.
Я розумію, але ви ж теж розумієте, українці, ми максималісти, ми хочемо все. Ми хочемо відразу основну програму і відразу перемогу.
Ну тоді нам треба просто далі робити кіно, тому що у нас є дуже талановиті кіномитці. Я в нас вірю, і мені здається, це не проблема. Ми потрапимо в головний конкурс, тому що люди в нас є, нам потрібна просто підтримка кіно, фінансова, з цим зараз важко. Тобто нам потрібно, щоб були фонди і за кордоном, і в нашій країні, щоб ми мали змогу знімати таке кіно.
Добре, тоді про вас детальніше я хотів розпитати. От у вас тепер є оця відзнака Берлінале і, очевидно, є увага і критики, як до однієї з переможець цього престижного фестивалю. Це якось позначиться на вашій професійній кар'єрі в подальшому? Є вже якісь пропозиції? О, мовляв, Міла, це ж та, що на Берлінале перемогла. Зробімо з нею якусь копродукцію.
Такого поки немає. Ну, тим паче, що документалістика не найулюбленіший жанр в Німеччині, як мені здається. Але з Україною я співпрацюю дуже багато. Ми дуже багато працюємо з Вавилоном 13, об'єднанням кінематографістів. І я також працювала на фільмі «Залізні метелики», який показувався на Берлінале. Тому я думаю, що ми подалі будемо співпрацювати, робити кіно, допомагати одне одному, і це буде класно.
А що таке взагалі зараз, на вашу думку, от географічно українське, ну, документальне чи художнє кіно? Тому що мені доводилося чути такі слова, що, мовляв, ну, це класно, що Міла Жлуктенко отримала цю відзнаку, але вона 12 років вже живе в Німеччині, вона там вчилася, її співрежисер, він теж з Німеччини. Наскільки це українське кіно тільки тому, що воно про українських дітей, чи тому, що ми з вами спілкуємося українською в ефірі українського телеканалу? Тобто, що для вас оце поняття українське документальне кіно?
Це теж важке питання, тому що є дуже багато різних мистецьких голосів, але мені здається, що українське документальне кіно, воно різноманітне і воно дуже близьке до історії людей. В мене дуже багато інших фільмів, які я робила, в яких не дуже сильні, які розповідають більш про ландшафт, наприклад. А це є мій перший фільм, який розповідає саме про героїв і розповідає про маленькі повсякденні якісь речі, які переносяться в більший контекст. Мені здається, в цьому є щось українське. Плюс я себе асоціюю, звичайно, з Україною. Я українка, в мене український паспорт. Я довго співпрацюю з українськими кінематографістами. Я думаю, що ми впливаємо на одне одного. Тому мені здається, це, ну, не обов'язково треба відокремлювати. Хоча, звичайно, я тут навчалася в німецькому вузі. Але мені здається, що наше кіно дійсно українське. Я сподіваюся, що українська аудиторія теж його буде сприймати. Я сподіваюся, що його покажуть на українських фестивалях.
А коли, до речі, його почне, я якраз хотів поцікавитися, коли українська аудиторія зможе його сприймати, бо я трошки знаю ці правила кіноринку, якщо ви отримали відзнаку на Берлінале, ви тепер поїдете з іншими фестивалями працювати, і масовий прокат, ну, широкий прокат, хоча в українських реаліях поняття широкий прокат для документального фільму – це такий трошки оксюморон, але тим не менше у вільному такому доступі цей фільм з'явиться далеко не відразу. І наші глядачі, які зараз нас з вами бачать, навряд чи його зможуть швидко побачити. Коли приблизно? Ви от маєте це уявлення?
Так, ви праві. А ще проблема з тим, що короткометражне кіно важко пустити в прокат, тому що для нього мало місця в кінотеатрах. Але ми будемо подавати це кіно на українські фестивалі. Тобто, якщо ви любите ходити на фестивалі, я сподіваюся, що наш фільм там буде. І я думаю, що приблизно через рік я зможу його виставити в відкритий доступ, але я ще точно не знаю, тому що у нас є дистриб'ютор, з ним треба поговорити. Але я дуже сподіваюся, що на українських фестивалях можна буде побачити стрічку. Так що маю надію, що стрічка дійде до глядача.
А крім українських фестивалів, є ще якісь плани стосовно світового життя фільму «Прокидаючись у тиші»?
Так, ми подалися на багато фестивалів. Я ще не можу відкрито казати, на яких наступних фестивалях він буде йти, але ми вже отримали декілька запрошень. Так що я думаю, що фільм облетить світ, і я сподіваюся, що він буде комунікувати до аудиторії. І це зараз така тема, яка, в принципі, важлива для багатьох країн, де теж живуть українці і українки. Так що, так, такі плани.
Міло, я так розумію, що ви зараз піднесені. Ну, я навіть відчуваю піднесення таке за країну, за вашу перемогу в тому числі, за перемогу Наді Парфан. І традиційно ви знаєте, напевно, цей шаблон, що кожне інтерв'ю такого типу повинно закінчуватися запитаннями про ваші творчі плани. Я його по-іншому сформулюю. Ви вже вирішили, що буде наступною темою вашого кіно?
Ми плануємо зробити повнометражний фільм, тому що наш короткометражний фільм зараз «Прокидаючись у тиші», він був знятий в казармах. Тобто це такий абсурдний факт, що українських біженців розмістили жити в будівлях, які раніше функціонували як казарми, спочатку для вермахту, а потім для американських солдатів. І ця будівля дуже цікава, має дуже цікаву історію. Ми хочемо зробити повний метр про історію цих будівель, і там буде дуже сильна українська лінія.
Вау! Цікаво. Тобто це буде ніби як сіквел такий, використовуючи цю кінословникову історію. Сіквел до фільму «Прокидаючись у тиші», який, нагадаю, отримав Берлінале. А з нами була Міла Жлуктенко, режисерка цієї стрічки. Дякую вам, Міло, за розмову. Вам усіляких успіхів. А ми продовжуємо.